Щоразу відкриваючи семінари, Світлана Лубоцька доповідає про стан наповнення бюджету за поточний період. Цього разу керівник поінформувала про підсумки 2009 року та січень 2010-го.
Бюджетів усіх рівнів, мається на увазі і державні, і місцеві бюджети, забезпечено 144 мільйона. Багато це чи мало? Та певно, що багато, тому що на 5 мільйонів більше, ніж в минулому 2008 році. Хоча прекрасно знаємо, що в економічному плані 2009 рік був не такий-то легкий. До державного бюджету забезпечено 54 мільйона, до місцевих бюджетів зібрано спільно з нашими платниками 88 мільйонів. І успішним, я хочу сказати, в плані збору виявився і січень місяць. До бюджетів усіх рівнів зібрано 10 мільйонів, в тому числі до місцевих бюджетів ми зібрали 6 мільйонів гривень.
Найважливішим питанням семінару є кампанія декларування, зазначила Світлана Лубоцька. Вона наголосила, що це конституційний обов'язок кожного і його треба виконувати. Кампанію 2009 року відзначила як успішну.
І доходи задекларували нам 800 коломиян, і задекларовано, і сплачено до бюджету місцевого 7 мільйонів 700 тисяч. Якщо говорити про перебіг подій на сьогоднішній день, то нам вже подали 185 декларацій і задекларовано доходу 1,5 мільйона. Тобто до сплати є 121 тисяча. Дуже хотілося б, щоб кампанія декларування в цьому році пройшла на самому вищому рівні.
Податківці нагадали присутнім про особливості декларування, про податковий кредит та порядок складання декларації. Обговорювали зміни в адмініструванні земельного податку у 2010 році та порядок подання розрахунків по земельному податку і податкових декларацій по орендній платі за землю державної і комунальної власності. Спілкувалися стосовно податку з власників транспортних засобів та електронної звітності. Детальніше зупинилися на нововведеннях у податковому законодавстві. Так, начальник відділу масово-роз'яснювальної роботи Наталія Максимюк повідомила про зміни щодо нового розрахунку збору на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. Опублікування цих змін очікується до 20 березня. Також з нового року набули чинності зміни в адміністративному податку з доходів фізичних осіб. З 1 січня для батьків, які мають та виховують трьох або більше дітей віком до 18 років, податкова соціальна пільга складає 200% від загальної, дотепер була 150. Для отримання нової пільги необхідно зібрати або ж поновити відповідні довідки. За інформацією можна звертатися безпосередньо у податкову інспекцію.